І, от будемо розбиратися вчорашня телефонна розмова. Наскільки вона може переграти всю ситуацію в плані підтримки Сполучених Штатів Америки України? Ну, це я в розрізі і в контексті саме томагавків зараз маю на увазі. Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Council, з нами на зв'язку. Пане Пітере, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити. Добрий, пане Пітере. Пригадується, оце приниження, яке пережив Трамп на Алясці, коли дав відмашку, зробив фактично Путіна рукопожатним на Алясці. Ну мало би поставити крапку взагалі в бажанні. Коли-небудь, де-небудь, зустрічатися з Путіним до моменту, допоки він не доб'ється свого, не дотисне Путіна у питанні завершення війни в Україні. І раптом вчора телефонна розмова дуже хороша за оцінкою Трампа, і вже навіть зустріч намічена, причому в Європі, в одній з країн Євросоюзу. Це, це як? Чому так сталося? Ну, к сожалению, я думаю, що ми бачимо відімочну. Очередной... момент, когда Путин хочет просто тянуть время а, и, играть, и играть на времени, чтобы продолжать свою войну. Каждый раз, когда Трамп идет ближе и ближе к какой-то действуем, а, и мы видели этого много раз в, это, в, в, в этот период последние 9 месяцев, Путин придумает какой-то а, какой-то дипломатический ход, чтобы чтобы тормозить, процесс. То есть мы видели, понятно, Аласка, теперь Будапешт, до этого у нас был Саудия-Арабия, у нас еще был встречи между украинской и русской делегацией на прямой в Стамбуле. После этого всего ничего не вышло, но, конечно, Путин успел получить то, что ему нужно, это время, чтобы Щоб убивати больші людей і свою свої війна, ксетліні трамп від ід на кожен раз. І як вчера ми бачили, він теж, опять же, такий же фокус отримала з Ми розуміємо, що Путін намагається виграти час, відтермінувати якісь питання. Однак, в цій історії за нових обставин, коли ми спостерігали потепління стосунків між Трампом і Зеленським, чи буде по іншому діяти сам Трамп? Після того приниження, яке він пережив в Алясці, коли йому Путін багато чого пообіцяв і нічого з цього не зробив, чи може наприклад зараз Трамп в очікуванні саміту зустрічі з Путіним, так в Угорщині, продовжувати гнути свою лінію і не тільки гнути, але і робити те, що він обіцяв. Підписати і сказати, що я готовий передавати вже томагавки. Зеленський сказав, що ЗСУ хоче перейти в контрнаступ. Ми ще їм щось допоможемо Україні. Тобто, чи може він на цьому тлі фактично засовувати в глухий кут Путіна, який має поспішати домагатися цієї зустрічі, ловити погляд Трампа і робити все те, що йому скаже Трамп, чи ні? Ну, к сожалению, мы, мы мы видим опять же опять же доказательство, что Трамп э, верит и слушает последний человек с кем он общается. То есть сейчас последний человек это Путина. Э, вот вчера перед, до до э, раз, разговора телефонный телефонный телефон, звонка с Путиным у него у него была одна позиция. После этого звонка видимо, что у него изменилась позиция. Э, насколько он измен, это изменилось кардинально или нет, но мы пока не знаем. Сегодня uh -huh. будем слушать в Белом доме. Как, как, он, как его отношение к оружию для Украины и поддержке для Украины. Но я боюсь, что пока вот все, что он говорил там несколько дней назад по поводу томографов и так далее, это все на пауза. Пока они ждут этого саммита в Будапеште. То есть сегодняшней встречи должно было быть достаточно, ну, ключевые, можно даже сказать. Но я боюсь, что теперь он уже на второй план. Сейчас все внимание на Будапешт и на саммит, к сожалению. Як ви думаєте, чим Путін насправді намагається купити Дональда Трампа? Тому що лестощі про величність Трампа у питанні навіть завершення війни в Газі, ну даруйте це лише лестощі, але очевидно, ще щось можливо задіяно з боку Путіна, щоб все ж таки якось втримати. Трампа біля себе, і в мене запитання. Ви бачили відео, коли Трамп говорить про томагавки, що він сказав Путіну. Ну в Трампа явно задоволення було на обличчі так відверто написано, що Путіну це очевидно не подобалося. І як він реагував, ми можемо лише по цій реакції Трампа якось прочитати насправді. Ну, пока вигляді дуже точно Трамп спомагавки. чтобы что как, ну, как позиция, чтобы uh, иметь возможность договориться с Путиным по поводу какой-то сделки. То есть uh, более похоже на это то, что он именно хочет uh, провоцировать uh, Путина и, и угрожать ему, но передать пока он не решил и пока он не уверен в этом поводу. Uh, То есть его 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 вчерашнее выступление, ну это его стиль, да? Он любит так делать. Может быть, это не совсем корректный шутить по такой тематике. Но это его его личный личный стиль, его пародический, uh, он такой персонаж, но кого ж то он именно угрожает? Типа даже можно сказать, шантажирует, uh, Путин с uh, перетачи Томагавки ну он пока не рішили це зробити, і після вчорашній переговор з Путіним, Я думаю, тому що далі оте вирішення, ніж ми були там вчора, наприклад. Ось ця ідея Дмитрієва, який сказав, запропонував після розмови Трампа і Путіна з'єднати Сполучені Штати Америки з Ерефією про тунель. Що це за даруйте проект, чи все ж таки це реальний проект, пане Пітере? Ну, я не знаю, это, это достаточно странная идея, э, странный такой тунел, но это, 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 показатель на уровень, как идет, идет как фантастический разговор между Трампом и Путин. Э, и тоже это показатель, насколько что Трамп сам по себе, он хочет дружить с Россией. Он видит, что Россия и Америка, это должны быть, по ему взгляду хотя бы, они должны быть партнеры. Он не понимает, что Россия настроена на вражеские отношения с Америкой, от Аду я он он хочет чтобы они типа работали вместе и дружили и вот такие такие абсурдные проекты, такие фантастические идеи это наверное ничего не видите из этого но все равно он нам это тоже э, дает нам впечатление достаточно яркое, что именно он он хочет не, не не передавать Украине оружие он хочет дружить с Россией он хочет большие делки с Россией и так далее и туннели и, и Обші проекти на Арктики і так далі. Ну, мене просто знаєте тунель між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ну, це хіба що якісь перегони влаштовувати? Я не знаю, чи ну там навіть для гольфа не буде місця зіграти. Ну не знаю, може Путін любить там поганяти на конях. А от чим буде займатися Трамп в цьому тунелі? Даруйте це. Я жартую. Це я вже стібуся, пане Пітере. Знову ж таки, чому Угорщина? І в мене запитання дуже таке цікаве. Після того, що Путін влаштував в Європі постійні дронові атаки тієї чи іншої країни Євросоюзу, чи погодяться якісь країни, якщо до прикладу будуть просити про повітряний коридор для того, щоб Путін з москалів від Росії перелетів до Угорщини, ми ж розуміємо, що це це тіло якось треба доправити, і чи погодяться країни Євросоюзу після цього кошмару, який вони пережили з боку Російської Федерації цих дронових атак. Ну вот это это был спецэксал, Путин не случайно выбрал Будапешт, Он хочет, чтобы Евросоюз был унижен, mm -hmm. чтобы, они были, чтобы, чтобы Трамп им показывал их место. И их место это ниже, чем Америка. То есть Америка будет принимать решение про саммит, и Америка будет сказать, Евросоюз, дайте э, свободный путь, чтобы Путин летел через ваше э, воздушное пространство. Евросоюз будет сказать, да. Да, согласен. То есть это будет э, достаточно позорный момент для Евросоюза, но они будут согласиться. То есть Путин будет получить то, что он хочет. Он хочет показывать Европе, что они э, здесь ничего не решают, а они будут делать то, что Америка говорит. Э, в том числе и он тоже будет э, через этот саммит поддерживать его друг Европу. Э, премьер-министр Орбан в Венгрии, который сейчас uh -huh. э, ну, не, не очень хорошие перспективы в его выборах следующий апрель, то есть это тоже будет дополнительный э, бонус для, для России. И в том числе они будут тоже не унизить не только Европу, но тоже международный суд, э, который тоже будет выглядеть очень очень слабый в контексте того, что вот криминал, который который они хотят арестовать, спокойно приезжал в Будапешт через, ну, скорее всего, низкий европейский страны, который тоже подписал меморандум по поводу международных судов. То есть здесь Путин показывает Запад, что все-таки... Євросоюзу. Це і стосовно підтримки України. Це і стосовно того, як має діяти Євросоюз. Фактично, е країна, яка сіє розбрат в євроспільноті, тепер отримує окремі преференції, окремий статус на тлі всіх інших європейських країн. І чи не може це якимось чином взагалі відкрити таку скриньку Пандори щодо єдності ну і взагалі існування самого Євросоюзу? Так, да, звісно, це дуже сильний удар проти Євросоюзу. Евросоюз выглядит сейчас крайне слабый, и Орбан выглядит крайне э, сильный. То есть он mm -hmm. сейчас поднялся, он был один, теперь он главный, и все остальные один. То есть он показывал, что все-таки это он, который имеет влияние в Белый дом с Трамп, и он имеет влияние в Кремле с Путиным. Он главный в Европе сегодня. Он сегодняшний день, Орбан стал главный политик Евросоюза. Это может быть ненадолго, но сегодня это великий победа для Орбана и для Путина. Если это победа для Трампа, это под вопрос. Я сказал бы, что нет, это позор для, для Трампа. Это точно не победа для Евросоюза и, к сожалению, тоже для Украины. Это великий день для Путина и Орбана. Спасибі величезне вам за включення за розмову, пане Пітере. Пітере Дікінсон, науковий співробітник Атлантик Кансел був у нас на зв'язку. І говорили ми про зустріч, яка запланована. Вона може нагадаю відбутися найближчі два тижні. Це зустріч Путіна і Трампа. Майданчик для зустрічі це вибрана одна з країн Євросоюзу.